Всім добрий раночок. Погода чудова, ми вже сьогодні з самого ранку встали. Хотіли встати в 5 ранку. В 5-6 десь так. Ніхто той будильник не почув, встали в 7. От, пішли на город, там трошки попоралися, вже потім покажу. Зараз вже куховарю. Вон дивіться, які я рулетики зробила. Просто <coughs> яєчко піджарила. Ну, таке омлетиком. От, і всередину сирочок з укропчиком. Ось. Ну, знаєте, в мене сьогодні сніданок, я його зліпила із того, що було. Залишилося от трохи супчика, м'ясо в ньому <laughs> вже закінчилося, і прийшлося срочно щось на скору руку видумувати. Видумала от такі от рулетики. Щось схоже бачила якраз декілька днів назад на Тіктоку, але там в начинку йшли крабові палички. Треба буде ще так попробувати. Але, знаєте, тут вже в ход йшло все, що є в холодильнику. В холодильнику було 4 яйця і отакий от кусочок сирочку. То я його натерла на терки, туди укропчика, сольки, перець закінчився молотий і майонез. Перемішала, закрутила. Красота, непогано так, знаєте, перекусити, хоч щось, хоч якесь різноманіття. От, так що зараз будемо снідати, а потім будемо вже планувати, що робити. Сьогодні понеділок, в честь свята вихідний, от, тому так. От тут грязно, ну, це я тут куховарила, готувала, зараз супчик розолью, покушаємо і тоді вже наведу тут порядок. Дивіться, всі лежать по куточкам. Отут от у мене раніше цілий кущ тюльпанів ріс, я його викопала, і ця так облюбувала це місце, риська, що постійно там лежить. Можна її навіть не шукати, вона завжди там буде. Тут ті вляглися. Тут у нас, виходить, проходить труба, ми восени, там навесні копали траншею, щоб тут у нас проходила труба для води з ванної кімнати. Ось так от вона йде, йде, йде. І тут, бачите, колодязь, і для гідрофору ось тут будочка така, він там на замке. І от тут проходить якраз таки ця труба. І за зиму воно як би опустилося там, знаєте, запресувалося так. І виявилася от така теж траншейка. Ми підвозимо туди землю, а вони розгрібають. Ми підвозимо, вони розгрібають. Знаю, зараз будуть запитання, чому такі кури облізлі. Ти що тут робиш? Ну, Черри, блин. Пошла отсюда. Гадина. Це вона сюди залазить, какашки курячі їсть. Ой, вони облізлі, шиї в них голі, тому що це порода така голошийки. До речі, дуже класна порода, морозостійка. Їх можна і на м'ясо, і на яйце, вони чудово несуться. Так що Дуже класна спинка в них облізла, тому що їх петушок постійно дере. Їх четверо, йому треба побільше, а то вони облізлі. Так. Ми з вами підемо на город. Я взяла от з собою таку міску. Ось. Зараз хочу назбирати горошку. Ми сьогодні їздили по магазинам, і в будівельний заїжджали, і в продуктову. Ой, в продуктовий. Лежить там така смішна. От вже вечір. Зараз вам покажу, що ми там трошки почухали цей картоплюку. Зараз я тут залишу цю місочку, потім буду повертатися і наберу горошку. Ось він в мене росте, слухайте, як прекрасно. Сонечка нема, але це лише тучка, зараз вона знов появиться. Ось так. Картопельку трохи почухали сьогодні. Хотіли встати в 5 ранку, блін. Завели будильник. Спочатку, знаєте, спочатку на 6, а потім, та ні, треба раніше, треба раніше. І поставили на 5. В итоге в 7 еле проснулись. В 5 і в 6 ніхто не чув той будильник, він сам собі дзвонив, його ніхто не почув. От, ну, в сьомій вже що встигли, то встигли. Там 1,5 рядочку підгорнули, земля просто асфальтна. От. Я, до речі, сьогодні купила отруту від жуків колорадських, так що буду їх травити. А це що таке виросло? З якимись странними чорними листочками. Щось дивне таке. От. Я, до речі, сьогодні ще купила насіння жовтого кабачка. Жовтого мені дуже подобається. Оцей рядочок, бачите, ми ще давно, це я починала підгортати ще, я не знаю, декілька, <laughs> ну, тиждень десь назад, може більше. От і потім далі-далі пішли, і бачите, я вон все почухала. Це я цим ручним культиватором. <laughs> Я не знаю, щось якась така косноязика становлюсь, як телефон в руки беру. Тікток ще більш-менш нормально, а як на Ютуб щось говорю, <laughs> я прям не можу себе переслуховувати. Не знаю, як ви це слухаєте. От. Коротше, я ж купила цей ручний культиватор, оце я все пройшлася ним. Він, в принципі, прикольний, непогано працює, але я там жалілася, що проблема в тому, що ой, щоб він нормально проходився, треба, щоб він був, Блін, це кошмар якийсь. <laughs> Слова просто із голови уходять. Черенок, ось що я хотіла сказати. Черенок просто повинен бути паралельно землі. Щоб в такому положенні тримати черенок, звісно, тобі треба нахилятися, бо він аж тут повинен бути. Показала на Ютубі, на Тіктоку сварилася, сварилася за той <laughs> ручний культиватор. Люди пишуть, що він у вас просто неправильно собраний. Треба було, до речі, його взяти, вам показати. От, да, напевно, так і зроблю, покажу вам. Він... Ладно, це коли вже його покажу. Так що тут трошки пройшлася. Дивіться, отут заросше, бачите? А тут вже чистенько, чистенько, класно. Боже, так любо глянути, ви собі не уявляєте. <laughs> Воно, правда, все швиденько, по ідеї, повинно зарости. Але це вже зовсім інша історія. Це в мене цукіні тут, бачите, ростуть. Вже потрошечки, потрошечки якісь плоди моєї праці починають з'являтися. Правда, я бачу, люди відео виставляють, що у них там морозами, там щось все побило. І вони це показують, а в мене, от знаєте, і у них цукіні морозами побило, і там такі, ну не цукіні, а кабачки, і там такі лопухи, там вже листя аж сюди, туди. Коротше, такі здорові в них вже растіння, а в мене тільки он починають <laughs> вилуплятися, тільки перший листочок настоящий пішов. От, ну нічого, нічого, то вже таке. Тут у мене он, квасоля теж посходила. Ось вона. Щось боліє трошечки. Он. Так от квасолька в мене росте, тут я не прибирала. Земля дуже тверда стала, от там, де картопля, саме он він сидить. А я боюся, без перчаток я його не буду тут чіпати. Знаєте, отак от. <laughs> Страшне. Такі страшні жуки, блін. Вони кусаються, хто знає. Ну, напевно, всі жуки кусаються, так. От, атакують мою картоплю, так що треба їх травити. Да, давайте повернемося, я вам покажу стосовно цього ручного трактора. Він просто хріновий, що вам сказати. Чи його хтось наліпив не так, там, коли збирали, чи що, він просто хріновий. Сапку я взяти, працювати сапкою не могла, тому що нею картоплю підгортали. От. Я вже мовчала тряпочку, що мені допомагають, тому вже мені до сапки було ще <laughs> паралельно. Я вже оце рачки ходила з цим ручним трактором, як не знаю хто. От, ну потім люди написали, що це він там у мене закріплен. А я що знаю? Я той трактор вперше в житті побачила вживу. Я що знаю, де він там повинен був закріплений бути. От. Ну, коротше, он, в принципі, очень херовий ми купили.
От, щоб довго не пояснювати, він в принципі дебільний. Там проблема не тільки в тому, що його щось не так, десь не так склали, а він в принципі не дуже гарний. От. О, до речі, от в мене тут ромашки. Мені якраз відео попалося стосовно листків, що є підробна ромашка, що ми думаємо, що вона лікарська, можна збирати, робити чаї, а вона не лікарська, вона підробна. Оце лікарська. От я бачу по листочкам. Бачите, вони такі, як укропчик. То це лікарська в мене росте, можна назбирати. Але я чай з ромашкою не люблю, тому я збирати не буду. От. Так. Зараз піду візьму. Ой, на компостну кучу залізла. Тебе що, погано кормлять чи що? Оце натура така вже, знаєте. Щось знайти, щось украсти. Да? Це про тебе. А хвост, як у вертольота, крутиться. От. Так, зараз я... Чи зачинено? А, амбар закритий. Нічого, зараз я відчиню його, почекайте. Ось я подоставала всі інструменти, і зараз вам покажу всі свої інструменти по боротьбі з бур'янами. Не звертайте увагу, в мене тут гуляють курочки, можуть бути їхні сліди, <laughs> тому не обращайте внимання, увагу. От давайте, напевно, я цей трактор на послідок переставлю отак от на останнє, з ним про нього поговоримо. Значить, по-перше, в мене є сама класна сапка, це ми купили у місцевого майстра. Вона отак от тут дуже зручно ізогнута в цьому місці, вона так і повинна бути. Тобто, якщо ми отак от її до землі приставимо, то тут такий кут появляється. Да? Тобто вона не ровно йде, а отак от, це дуже зручно. Ну, вона, в принципі, дуже така гостра і удобна. Я їм всім купила ці ручники високі такі, вони <laughs> десь мій рост, напевно, 1,70 м я, ну, разом от черенок з самим інструментом, то десь мій рост виходить, і це дуже зручно робити ними щось, тому що тобі не треба нагинатися і вредити своїй спині. Ти стоїш з ровною спиною, красиво, так, шок, шок і все. От, прекрасна сапка, але <clears throat> сьогодні я нею не могла <laughs> робити. Потім друга сапка, яка в мене є, це я купляла її ще в Одесі. В неї, по-перше, нема цього ізгибу. Ось, тобто, якщо ми її так ставимо, то вона так ровно і стоїть. Не так, як ота, да, під углом. Вона отак от ровно і стоїть. Це незручно саме бур'яни виривати в такій позі. А от щось нею копати, там траншейку робити, сама вона зручна. Оця навпаки не дуже зручна для цього, а ця загортати картоплю, там, ну мені <laughs> особисто нею зручніше. От, робити якісь траншеї, копати там, щоб посадити туди щось, ну ямку.
То оця мені якраз таки дуже зручна, класна сапка. Потім в мене є плоскоріз Фокіна. Я на нього начулася, <laughs> прям такий він класний, крутий. Він, по-перше, в мене дуже тупий. Треба буде його поточити, тоді я спробую. Ну, вже сам той факт, що дуже низька оця ручка, вона дуже мені низька, я не знаю, <laughs> до грудей доходить, то ним вже треба, знаєте, рачки становитися, щось робити, це вже треба нахилятися, це незручно. Тому поки я його навіть не точу, поки в мене не буде такого черенка. А тут незвичайний черенок, тут черенок. Фокусуйся. Ну. <laughs> Так, ну неважно, ви поняли, да? Він тут ось такого от плану йде, цей черенок. Тобто ти його так просто в магазинах не знайдеш, я ще не зустрічала такий, щоб довгий був. От, тому поки що він мені особо і не треба, цей Фокіна, поки на нього немає нормального черенка. От, ну і дійшли ми до ручного цього культиватора. Що вам сказати? Сама ця штука класна, зручна, це зразу видно. Я, правда, вже не хочу, ну, точніше, звісно, хочу, але я трошки іншу собі хочу в колекцію. Дуже прикольна штука, але ми саме той, який купила я вибирала, вибирала, постійно мені щось не то не попадалося, і від отчаяння я взяла цей. Я вже бачила, що він не дуже гарної якості, але ну, я просто була вже в отчаянні, мені дуже хотілося цю штуку. От, і ви бачите, який він погнутий. Оце то, що він сюди отак от зужається, да, от з цього боку, ой, от з цього боку він, бачите, отак от зужається до середини, отак от йде. Так він не був. Оце в нього вже приобретено. Тобто, по суті, я вранці ним трохи попрацювала, і все, він погнувся. Ну, що вам на це сказати? Жахливо просто, він ніякий. От, і оця от штука була в нього железяка оця гостра, вона була з цього боку. І от просто <laughs> вона так була закріплена, що щоб ним робити, отак от, понімаєте, треба було ложити, отак от, чуть ли не на корточках і обробляти землю. Зараз переставили, краще особисто не стало. Он все одно, воно, бачите, який кут неприємний йде дуже сильно. Воно повинно бути десь так. А так приходиться опускатися низько. Коротше, мені дуже незручно. От, дуже фігова оця от саме те, що я купила. От, ну це було краще з того, що я бачила. Тобто це як би <laughs> краще з того, що я бачила, але не дуже добре. Це такий, ну от, жест отчаяння був, і от так воно і вийшло. От, я хочу собі, знаєте як, я хочу собі, є такі петлі.
Вони не як круглі петлі, а от як ця штука, от уявіть собі, щоб цих шипів не було, а от просто замість шипів от була б ця штука, така петля квадратна. От. І оце, мені здається, саме зручне. Ти собі стоячи, отак от прополюєш цим квадратом, ну, углом оцим. Отак от я би дуже хотіла, обов'язково, якщо знайду нормальної якості таку штуку, то куплю. Воно, знаєте, коли ти там чогось хочеш і ніяк не знаходиш, то ти вже думаєш, та може воно нормально, може мені здається, може на самом деле воно не таке і погане, може я чогось не розумію. От, ну і взяла, коротше. І от що з цього вийшло. От, на жаль. Ну, тут нічого такого нема. І мені здається, що ти коли от стаєш на якусь дорожку, то ти спочатку ти в цьому не тямлиш і покупаєш багато <laughs> не дуже таких зручних речей, то просто тому, що ти в них не тямлиш, і тобі нікому підсказати, бо людина не знає, що саме тобі буде зручно. От, наприклад, комусь навпаки зручно з маленькими черенками. Я поняття не можу <laughs> зрозуміти, як вам може бути зручно з низькими черенками. У вас вже спина страдає, вам треба робити з ровною спиною, зручно вам чи ні, а треба, щоб спина була ровна. От, комусь там, коротше, у кожного свої приколи. От. Ну, коротше, воно так. Показала вам стосовно інструментів. Ось. <laughs> Напевно, ще не раз буду розказувати щось подобне, тому що це моя улюблена тема. Можу повторятися, хоч днями і ночами про це розказувати. От. Так що такі приколи. От поки що на даний момент це сама улюблена моя річ. Оце я ще нам привіз, виходить. Ми її купили у майстра, який... Ой, ладно, довго розказувати не буду. От, ну, коротше, це з сусіднього СМТ, і він нам там дещо привозив на машині і просто показав, ну, <laughs> розраховував, що йому вдасться продати, і показує, каже, от я роблю такі штуки, якщо хочете, можете купити 200 гривень. І я її в руках крутила, дивилася і думаю, боже, невже мене знову розводять на якусь херню. Ну, якось мені чуйка підказала, що непогана річ, треба спробувати. Так що купили у цього майстра за 200 гривень і, слухайте, так воно і є. Дуже класно, от на даний момент для обору сорняка це моє саме улюблене. От, але ще мрію про нормальний культиватор і от таку петлю, що я вам розказала, щоб вона була отут от квадратна. Але все, я вже буду дуже сильно присматриватися до якості. Я вже от на цьому моменті, отут, просто мені до цього якось плюс-мінус щастило. Оце, наприклад, так, вона не дуже зручна, але вона, знаєте, не гнеться, не ламається, нічого з нею такого немає. Її можна отут от трошки накалити, зігнути, як і цю.
От, і заточити. Вона буде прекрасна, але мені не треба. Мені зручно саме нею робити рядочки, тому в мене для неї є, ну, как би, <laughs> пристосування. А оце, то есть ти йому навіть не знайдеш ніякого пристосування, бо бачите, як воно зігнулося. Я спеціально передивилася відео, де я його купляла, і там такого немає, воно тут рівнесенько. А отут согнуте, я його так і купила. От, а тут не було. Тобто тут просто метал гнеться, він ніякий, він неякісний. От. Ну, то й так. Ну, хотілося б, буду шукати нормального культиватора. І буду шукати оцю петлю, про яку я вам сказала, і вже все. Тепер буду дивитися, щоб ніяких но, ніяких але, тому що воно просто ти навіть не знайдеш для нього іншого пристосування, як з цією сапкою вийшло. От, так що такі справи стосовно цього. О, до речі, в мене там потрошки починає... О, купили сьогодні, поїхали агроволокно, так що завтра вже буду саджати картопельку. Ворішка. Чую, там на кухні що-то упало. А це вона там лазила. Дивіться, в мене тут починає оце ростіння ядовіте виходити, вилазити. От, йому тут хорошо, комфортно, я його тут посадила. Прекрасно йому тут. Треба буде сьогодні полити. От, рисечка. А два інших, один я не пересадила, він в мене поки що тут і росте. Треба його тут під деревом посадити. Це другий. Ось поки що не пересаджений. А ще два в мене росточка було цього ростіння. Забула, як називається. Воно вважається ядовитим, що його там не можна чіпати, ще щось. Я два інших посадила за туалетом, шукала для них місця, бо вони не дуже люблять сонечко, їм полузатінок підходить. От, то я їх сюди посадила за туалетом. І не скажеш, що їм тут дуже добре. Вони не цвітуть, он, ну, листики не виходять. І он другий. От. Ну, їх все одно треба на ніч. <clears throat> Треба, ой, господи, на ніч, на зиму. Блін, капець. Зараз тут, щоб ногу не зламати, почекайте, я вилізу звідси. Ой, на зиму їх все одно викопують, в хату переставляють, бо вони померзнуть. От. Так що вони будуть пересаджуватися, головне, щоб вони вижили. От, а я зараз хочу назбирати горошку на вечір, будемо дивитися якийсь серіал. Ми зараз, наприклад, дивимося, в мене погана пам'ять, я вам багато разів казала, тому я не запам'ятаю названня жодних серіалів і фільмів. А ми дивимося, як же він називається. <laughs> Не пам'ятаю зараз.
Ой, зараз, зараз, зараз. «Убіжище» чи якось так, «Убіжище», здається, називається новий серіал. Дуже мені така тематика подобається, прям дуже. От цікавий, класний. Ну, є там свої приколи, я взагалі такий, знаєте, кінокритик <laughs> трошки. Ну, в мене свої стандарти, там своє, що мені подобається. Є в мене свої там, що мені не дуже подобається в цьому серіалі, але так, по суті, непоганий. Блін, так погано відривається. Треба вже збирати, бо ще декілька днів і він буде старий. Якщо сьогодні не зібрати. Ну, ми йому не даємо постаріти. Ми бистренько, швидесенько його їмо. Так, ладно, це треба двома руками, бо все розквецюю. От як цей. Так що вам чудового вечора, всього найкращого, гарної погоди. Нехай у вас все на городі росте, цвіте, не мерзне. Ну і в житті так само, нехай все буде росте, цвіте і не мерзне. Так що цілую, пока-пока. Ось я назбирала цілу міску горошка зеленого. Тепер буде що подивитися ввечері. Напевно, блін, я не знаю, півчаса тут збирала, якщо не більше. Це, оказується, не так уж і просто. Ну, точніше, це просто, але часу займає прилично. Ось. Так що назбирала. Вечір чудовий. Ну, знаєте, тепленько, жарко навіть трохи, але не така спека, як сумасшедша. Ну, так що я задоволена. Беру оце все щастя, черешню і горошок. <laughs> Черешня. Черешня. Чері. Ай, чері. <laughs> Пішли, пішли домой. Пішли додому. Куди ти полізла? А? Черешенька, що ти там забула? Що ти там забула? Ти мишок ловиш чи що? <laughs> Добренько. Будемо йти і вже на сьогодні відпочивати. От. Отак от. Там на сусідньому городі обробляють. У мене все зелене, але зелене це краще, ніж чорне.